Під вічно блакитним небом Середземномор'я, на численних островах Егейського моря та на Балканському півострові розквітла культура стародавньої Греції, яка й подарувала світові свою міфологію. У Давній Греції міфи складалися ще задовго до поширення писемності. Науково доведено, що давньогрецькі міфи виникли в різних куточках Греції близько 3000 років тому. І як діти завжди всім цікавляться, безперервно запитують чому, так усім цікавилися і стародавні греки. Вони намагалися самі визначити, що таке навколишній світ, що таке людина, то ще було дитинство людства. Давні-давні часи, такі прадавні, що їх іноді називають часами сновидінь або англійською Dream Time. Нам сьогодні навіть важко уявити, як себе тоді відчували, в якому світі жили наші пращури. На багато питань, які зараз видаються простими і зрозумілими, давні люди відповіді дати не могли. Скажімо, якщо давні люди десь посеред степу потрапляли в сильну грозу, то вважали найкращим укриттям крону найвищого дерева, яка так гарно захищає від зливи. Звідки ж їм було знати, що оце укриття якраз і є найнебезпечнішою пасткою, адже смертоносна блискавка влучає найчастіше саме в найвище дерево. Зараз про це розповідають у школі, передаючи дітям наукові знання. Проте первісні люди перші кроки на шляху пізнання світу часто оплачували власним життям. А вцілілі після грози під тим деревом згодом схвильовано розповідали про те, як якась вигадана істота, злий дракон або ненаситний дух кидала страшні вогняні списи в їхніх загиблих товаришів. А який панічний жах мали відчувати давні люди під час виверження вулкана? Страшенний гуркіт, землетрус, величезні стовпи полум'я й диму, вогненні хвилі розжареної лави, яка палить на своєму шляху все живе і неживе.
Звичайно, людському життю тоді загрожували і хижі звірі, але якщо хижака, найсильнішого і найстрашнішого, все-таки можна хоч якось знищити, то тайфун, посуху, землетрус або вулкан не застрелиш і не налякаєш, бо це неможливо. Однак неможливе в реальному світі ставало можливим у світі міфічної уяви. Варто було лише уявити тайфун якимось птахом, посуху 10 сонцями-воронами, а виверження вулкана диханням якоїсь величезної фантастичної істоти. Так, глянувши на географічну карту, можна побачити позначку Етна – найвищий вулкан Європи. Для людини з науковим, а не міфічним світоглядом немає нічого дивного в тому, що існує вулкан, який час від часу нагадує про себе підземним гуркотом. А ось давні греки щиро вірили в те, що виверження Етни – це тяжке зітхання вогнедишного чудовиська Тифона, яке наважилося колись виступити проти самого Зевса. І той покарав бунтаря, придавивши його груди величезною скелею. Від такого тягара Тифон час від часу зітхає, а його вогнедишний подих – це і є виверження вулкана Етни. Отож, кожному явищу природи давні люди давали імена. І зрештою оточили себе безліччю богів. Кожне явище природи мало свого покровителя. Таким чином і з'явились міфи. І давні греки жили в напівреальному, напіввигаданому світі, постійно відчували незриму присутність богів. Отож, міфи з'явилися тому, що прадавні люди намагались пояснити оточуючий їх світ зі своєї примітивної точки зору. Що давав такий вигаданий міфічний погляд на світ прадавнім людям? Передусім, дозволяв хоча б фантастично, але пояснювати довкілля. Ось так народжувалися міфи. Греки вірили в реальність своїх міфів. Вони вважали, що кожного ранку на небо виїжджає на вогненній колісниці бог сонця Геліос, що гроза з блискавицями – це гнів грізного бога Зевса, царя всіх богів та людей.
Похмура осінь і дощова зима – це сльози богині природи Деметри, що втратила свою доньку Персефону. Землетрусами та бурями на морі нагадує про себе брат Зевса Посейдон. За уявленнями греків, чоловічу доблесть та художню обдарованість втілював Аполлон, красу і кохання – богиня Афродіта. Велике місце в житті та мистецтві греків посідала природа, яку вони сприймали як живу істоту. В лісах ховалися німфи, у струмках жили наяди, в горах відгукувались луною ореади, на галявинах тішилися смішні сатири-чоловіки з довгими кінськими хвостами і цапиними ногами, а в тінистій лісовій печері солодко дрімав сам великий бог природи Пан. Всі ці складні поняття – природа, небо, життя, смерть, час, родові зв'язки – первісна людина уявляла собі у вигляді живих істот. Це і є міфи. Отож, міф – це уявлення стародавніх людей про світ, про богів, про фантастичних істот, про героїв. Міфи пояснюють походження тварин, рослин, гір, рік, морів, походження людей, появу зірок і планет, великі діяння героїв, чергування пір року, походження космосу. Слово «міфологія» має два значення. Перше. Міфологія – це наука, що займається вивченням міфів. Друге значення – це сукупність міфів певного народу. Міфологія існувала у кожного народу на початку його історії. Але грецька міфологія дійшла до нас найповніше і вважається однією з найцікавіших.